Друзі, всім привіт! Пересаджували з Тайсеном орхідею. Це енциклія Black Comet. Садівник втомився, тепер спить. Чуєте, як похрапує? Перехвилювався. Ця орхідея в мене два роки, обидва роки вона гарно квітла, але залишалась в покупному субстраті. Зверніть увагу, в якому вона була посаджена ґрунті. Це торф і різаний мох сфагнум. І уявіть собі, що два роки орхідея почувала себе в цьому субстраті дуже гарно. Вона не має жодного гнилого корінця. Було б непогано пересадити її в такий самий ґрунт. Але я вимила ґрунт, той, що продається у пакунках під назвою Пінія. Тут також, можна сказати, одне сміття. Дрібна кора пінії, різаний мох сфагнум, трішечки косминчиків угольочку. Ну, я додала ще камінців, піноскла, намішала, і ми з Тайсеном цю орхідейку упакували у подвійний горщик. Думаю, що така посадка у вологоємкий ґрунт – це саме те, яка підходить для цієї орхідеї. Тасюша мій закусив кусминчиком бананчику, ну, я поласувала цукерочкою. Орхідейку полили розчином фітодоктору і триходерміном. Корінців її ми не турбували, лише витрусили торфяний ґрунт, засипали своїм домашнім ґрунтом, тож корінців ми не ламали і орхідею не утрамбовували. Да, Тайсен? Каже, да. Тасюша, хто молодець? Ми молодці. Посадили, закусили, полили. А так енциклія виглядає вже сьогодні, через два тижні. Прийшов час її полити. І що я бачу, майже на кожній псевдобульбі пробуджені сплячі бруньки, тобто іде новий зріст. Ті корінці, які в неї були на момент посадки, всі живі, всі здорові, рослина почувається гарно, тож польємо її зараз звичайною чистою водичкою. Як висновок, не треба боятися покупного ґрунту. І поспішати пересаджувати також не треба, просто поливати її у піддон по мірі висихання ґрунту. І все.